Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Маю нагадати, що Радіо ен ве підтримує «Гнів Пречистий». Це такий великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати двісті двадцять мільйонів гривень на підсилення ста снайперів, які працюють на надвеликі дистанції. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Посилання на цей збір ви можете знайти під будь-, в описі будь-якого нашого відео на YouTube-каналі Радіо ен ве. Нагадаю вам, що будь-який, навіть дуже маленький донат є дуже важливим, він допомагає нашим захисникам і, звичайно, ми закликаємо вас підтримати цей збір також. Далі ми будемо говорити про те, що відбувається на Близькому Сході. Новина, яка з'явилася сьогодні вночі, про те, що Революційна гвардія Ірану атакувала балістичними ракетами іракський регіон Курдистан, що вибухи пролунали поблизу міста Ербіль, там знаходиться консульство США. Повідомляють і про загиблих, і про поранених серед цивільних громадян. Також, ну, нагадується про те, що у минулому Іран вже обстрілював Курдистан в Іраку, стверджуючи, що район використовується як плацдарм для сепаратистських угруповань та агентів Ізраїлю. Зараз Іран, в принципі, не дуже оригінальний в тому, щоб пояснити цю атаку. Вони стверджують, що там знаходилася штаб-квартира шпигунів Ізраїлю. А про це і не тільки говоритимемо з нашим наступним спікером Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Олексію, дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися до ефіру. Тож от я впевнений в тому, що ви бачили отакий мем, який поширюється соцмережами, що ну, це важко пояснити на словах, тому що там все-таки це візуальна, візуальна штука, картинка. Так ось, з яким обличчям чекають на Третю світову війну інші країни, і з яким радісним обличчям чекають на Третю світову українці, в сенсі в тому, що, дивіться, вони також доєднаються до війни і зрозуміють, що є велика загроза, і також почнуть воювати. Так ось, оцей удар по Курдистану, по Іраку з боку Ірана, звичайно, викликало реакції в соцмережах. Ну що, ну нарешті США почне відповідати. США відповідати не почали. А що сталося?
Ну, а чому вони мають відповідати? Ну, да, це крок на ескалацію, але це що перший удар по курдам в іракському Курдистані. І ми бачили, що було після вбивства Касима Сулеймані вже куди більш значимої фігури, здавалося б, для регіональної політики Ірану. Його прямо знищили американці. Ну, були якісь символічні обстріли американських баз у відповідь. І зараз, ну, вночі було певне збурення, всі Третя світова, Третя світова.
Він казав, почекайте до ранку, побачимо, куди були насправді ці удари, ні по, ні по якому, ну да, недалеко від американського консульства, але не по консульству, а по іракському, кур-, курдистанському бізнесмену. Да, він близький до влади Курдистану, до Барзані, по е, курдській розвідці і по будинку, де жив один з ну, старших офіцерів розвідки іракського Курдистану. Ну, да, звичайно, це попередження Сполученим Штатам і Ізраїлю в першу чергу, бо ізраїльтянам, іранцям треба щось робити. Ізраїльтяни за останній час знищили низку провідних командирів корпусу в Сирії і реально обезголовили на певний час організацію. Ну, от вони бояться, що Хезболу буде чекати доля Хамасу. Ну, от, і вони роблять символічні кроки для того, щоб сказати, ескалація для деескалації, що зупиніться.
Ох, ви знаєте, у моїх колег в нашому ефірі був ваш колега, пан Семиволос, так, він серед іншого таку думку висловив, що насправді Іран був би дуже радий, якщо б США ну, нанесли певні удари по його території, що це Іран міг би використати, ну, як можливий привід для ескалації. Чи, чи ви погоджуєтеся з цією думкою? І, а якою могла би бути ескалація, якби, ну, от дійсно США у відповідь на оцю атаку, яка відбувалася поруч з консульством їхньої країни, відповів би також агресивно?
Ну, у нас з Ігорем багато е, спільних поглядів є, там, там де в нас е, міркування можуть е, е, дискутуватися. Е, як, і що хотів би Іран, він зараз не хоче вступати в пряму конфронтацію з Сполученими Штатами і напряму воювати. Вся стратегія, яку він до, до сьогоднішнього дня принаймні демонстрував, це війна за допомогою проксі, яких йому не шкода, як людей. Тобто вони кидають в топку хуситів, ну, Хамас до певної міри можна назвати, все-таки у них значна автономія, але Хамас, Хезболу, там, особливо вони не шкодують своїх іра- іракських послідовників. Їх можуть вбивати пачками. Іранцям байдуже. Їхня задача – це руками цих людей в Іраку, в Сирії, в Лівані, в Газі, в Ємені вести війну, послаблювати стратегічні можливості Ізраїлю і Сполучених Штатів в регіоні. Їх стратегічна мета – це витіснити Сполучені Штати з регіону. Для того, щоб встановити режим навколо себе, який би дозволяв їм диктувати умови сусіднім країнам. А ще краще зробити їх повністю залежними, так як він, так як вони зробили з Ліваном, наприклад, да? Або з тією частиною Ємена, де правлять хусіти, бо вони ж не всю країну захопили. Ну, тому удари, прямі удари по Ірану, вони можливі у випадку, якщо там справа з ядерною зброєю буде просуватися до критичної межі. От, але виглядає так, що обидві сторони дуже цього не хочуть. І що зроблять американці у відповідь? Ну, взагалі, ця вся близькосхідна партія, вона ж складається з контрольованих ескалацій. Ми ескалюємо, відповідь супротивник ескалює, да? От, але обидві сторони ескалюють так, щоб ця ескалація не перейшла якусь межу. Я підозрюю, що після того, як американці зранку заявили про те, що американські об'єкти не постраждали, американські громадяни не постраждали, ніякої відповіді прямої не буде.
А чи правильно я розумію? Ну от ви тільки що пояснювали так, от ці мотиви Ірану, чого взагалі він хоче досягнути, як він хоче взяти під контроль, ну, щоб залежали від нього от країни, які є його сусідами. Чи, в принципі, можна це порівнювати з тією політикою, яку між, ну, міжнародною зовнішньою політикою, яку проводить Росія, яка намагається досягнути того самого? Ну, мається на увазі, що, звичайно, не було от такого величезного утворення, як Радянський Союз, тому що Росія ще може посилатися на це, так, от про те, що Ленін е, винайшов Україну і так далі, ну, вся ця маячня. Але е, чи дійсно, якщо подивитися на ці дві країни, то можна знайти багато спільного? Мені зараз так здалося, можливо, я помиляюся.
Та ні, у нас з Ігорем є ще один колега, Олександр Богомолов, який очолював Інститут сходознавства, зараз Національний інститут стратегічних досліджень очолює, він арабіст. Він дуже давно вивів формулу, що насправді російська політика е, в значній мірі копіює іранську. Ось ці проксі, це все, це, це суто іранський підхід. Але е, у Росії відбулася наступна ітерація, наступна трансформація – це коли вони перейшли до прямого захоплення. Іранці е, прагнуть е, залишати оболонку держави незалежної, да? Е, контролюючи її зсередини. Але держави якби залишаються. І навіть в момент найбільшої влади над Іраком, були моменти, коли практично весь не політичний клас, а весь керуючий склад Іраку в дуже значній мірі залежав від іранців. Вони навіть в цей момент робили все для того, щоби послабити державу своїх союзників. І за чого навіть почалися протести серед шиїтського е, політико-військового крила Іраку проти такої іранської політики. Тому витоки е, е, російської політики, ну не витоки, а інструментарій, вони справді схоже запозичили, але з якогось моменту пішли далі, з чотирнадцятого року.
Так, так, ну ми можемо дійсно говорити і, в принципі, про восьмий рік, так, коли, ну, скільки двадцять відсотків Грузії було окуповано. Ми пам'ятаємо, що там є свої, ну, як це сказати, свої особливості, але, ну, подивитися правді в очі, це окупована територія. Тут ще цікаво, ми побачили одразу після тієї трагедії, яка сталася в Ізраїлі, так, після нападу Хамасу на територію Ізраїля, що Росія робила все для того, щоб показати, що вона також важливий гравець на Близькому Сході. І е, пам'ятаємо про там приснопам'ятний м, дзвінок Путіна Нетаньягу, який за легендою навіть е, припинив засідання там уряду чи якогось там свого військового кабінету для того, щоб поговорити з Путіним. І е, багато було е, і заяв з боку ем зе ес Росії, звичайно. І пам'ятаємо, що лідери Хамасу м, прилітали до Москви, і все це вже в, в розпалі, так, цієї кризи на Близькому Сході. Е, чи зараз е, зрозуміло, а яку роль грає Росія? Чи вона послаблена? Е, і тут е, гравці трошечки інші, ніж зазвичай. Чи все-таки з нею дуже сильно рахуються, як рахувалися попередні роки? Роки, вибачте.
Ну, в залежності в яких аспектах. Ізраїльтянам важливо, щоб вони завдавали удари по об'єктам в Сирії, зокрема по іранським. І щоб при цьому російське П П О, яке там знаходиться, цього не помічало. А серед політичного естеблішменту, ну, ми бачили візити Путіна в Емірати і в Саудію. Такою своєю, тобто якісь контакти зберігаються, і Росія залишається якимось гравцем на Близькому Сході. Арабська вулиця швидше сприймає Росію позитивно, оскільки заяви ем зе ес суголосні тим настроям, які доволі поширені на так званій арабській вулиці. Арабська вулиця – це евфемізм до громадської думки. Оскільки більшість країн не є демократичними, то громадська думка знаходить своє вираження от в, в таких метафоричних е, висловах. Ну, однак, е, Росії дуже вигідно підтримувати не, нестабільність для того, щоб конфлікт розростався, але одночасно інструментарій не такий багатий, не такий великий. Її використовують країни Близького Сходу, ну, в першу чергу такі як Емірати, які відверто грабують на сірому експорті і на тій маржі, яку вони беруть за зберігання російських грошей і за притулок для російських олігархів. Це така для них тиха гавань, гавань, але за яку вони платять гроші. В Емірати на цьому наживаються. В Росії не можуть цього не розуміти, що їх роздягають, умовно кажучи. Да? А Саудівська Аравія змушена і хоче з ними погоджувати квоти на нафту, і щоб маніпулювати нафтовим ринком в своїх інтересах. І так, от, якщо ми пройдемося, у кожної країни є якісь зачіпки, які дозволяють Росії якось впливати. Але треба розуміти, що це от ставлення як до країни, яку можна пограбувати, да, до тих мільярдерів російських, які тепер змушені переховувати свої яхти по сто мільйонів доларів вартістю у них. Тобто вони тепер їхні гаранти безпеки. Це принципова зміна ролей.
Але цікаво, знаєте, в тому, що ну самі по собі ці арабські країни, так, ці арабські монархії дуже не бідні, але, ну, мабуть, так, якщо можна більше грошей отримати ще й з російських мільярдерів, то чому ні? І тут ще цікавий момент, от ми можемо побачити, як певні речі, певні ініціативи дуже важливі для України, скажімо, обмін військовополоненими, що посередниками, ну, вже не вперше виступають от саме, або це Саудівська Аравія, ми декілька разів вже це чули, або от як з останнім обміном полоненими Арабські Емірати. То, здається, ну, як мінімум, створюється така ілюзія, що саме ці країни використовують для того, щоб говорити з Росією, і що Росія не може їм не відповісти, не може не відреагувати на їхній запит. Чи дійсно можна таке спостерігати?
Ну, тут я можу тільки здогадуватись, оскільки ця інформація не буде публічною, як ви розумієте. А, а ми вступаємо в таку сіру зону напівконспірології. А, але якщо подивитися, до речі, не тільки Емірати і Саудія, а ще й Катар, який допомагає повертати наших дітей з російського полону, фактично полону, да, куди їх вивезли. Три країни. Коли в тебе звужується коло партнерів, яким ти довіряєш, ті, які залишаються, або ті, яких ти набув в період зменшення твоєї ваги, і обмеження твоїх контактів набувають більшої, більшої впливовості. Тобто для росіян справді слово Мухаммеда бін Салмана чи Зайда, чи Аль-Сані стають, до них прислухаються значно краще, ніж до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Це я назвав фактичних правителів в Бах-, в Катарі, Еміратах і в Саудівській Аравії. Да? І тому так, у них Росія стає більш залежною від їхньої думки, і це відкриває поле для, зокрема, таких обмінів.
Ну, ми сподіваємося, що дійсно, як це такий коридор, так, для розмов, що він буде використовуватися і надалі, бо розуміємо, скільки і наших дітей, і наших захисників, наших громадян так перебувають в російському полоні. Інша історія, яка, ну, ми розуміємо, що конфлікт на Близькому Сході, він триває багато десятиріч, десятиліть, вибачте, але от станом на зараз ми розуміємо, що, здається, Ізраїлю, ну, не вдається швидко вирішити проблему з Хамасом. Більше того, дуже сильно змінився, змінилися погляди, так, на те, що відбувається в секторі Гази. Якщо на самому початку, от після цієї такої варварської атаки Хамасу на Ізраїль, то були дійсно симпатії на їхньому боці, то зараз знову повернулися до того, що в ООН резолюції приймаються, які засуджують дії Ізраїлю. Що можна прогнозувати там? Здається, Байден не може, ну, мається на увазі Сполучені Штати Америки, Білий дім не можуть повпливати на Ізраїль, щоб вони якимось чином змінювали свою політику. Ізраїль не може зупинитися, бо, звичайно, він має відповісти на те, на ту трагедію, яка сталася в жовтні, так, як я ще не помиляюся, на території Ізраїлю. То який там вихід?
Ну, якимось чином все-таки Сполучені Штати можуть впливати, інакше би операція продовжувалась тими ж темпами, як вона була на півночі і в самому місті Газа, на, на півдні сектору. Нам ми все-таки бачимо зміну і доволі помітно, і виводяться вже декілька, ну, таких самих бойових бригад, наприклад, вже виводяться з Гази на, на відпочинок, умовно кажучи. І інтенсивність обстрілів знизилась, і це все результат, як мені видається, можливо, я помиляюсь, але е, е, зусиль адміністрації Байдена для того, щоб не допустити продовження або поглиблення гуманітарної катастрофи, яка відбувається в секторі. А м, який вихід? Та, я думаю, ніхто не знає, який вихід насправді, бо постійно варіанти змінюються. Зрозуміло, що є декілька сценаріїв, за яким може піти.
Зрозуміло, що на словах і адміністрація підтримує тезу про необхідність демонтажу влади Хамасу в секторі. Правда, постає питання, що далі. Далі постає питання про дві держави. А політичний клас і навіть е, суспільна думка в Ізраїлі зараз до цього налаштована значно гірше, ніж до сьомого жовтня. От, відповідно, незрозуміло питання, як керувати е, сектором Газа. І це ще одна, як на мене, причина, чому операція зараз, якщо й не на паузі, то ну, в рази просто менш інтенсивна, ніж вона була навіть не в саме пікові періоди, коли вона почалася на півночі сектору. Тому будуть намагатися зараз людей, як в п'ятнашках у цій грі, переміщувати на північ, фільтрація, виявлення бойовиків Хамасу чи ісламського джихаду, які там є зараз сконцентрованими на півдні. От, поступове облаштування нових таборів тимчасових на півночі країни. Тож з півночі, з півночі, з півночі на південь перемістили, тепер треба цих два мільйони навпаки, з півдня на північ, з тим, щоб провести ту саму операцію або подібну до того, що було на півночі, так воно буде ще тривати. І якби не Сполучені Штати, то я впевнений би, що операція б вже завершилась на єгипетському кордоні.
Так, так. Ну, от знаєте, я чому казав про те, що можливо, ну, що не такий великий вплив Білого дому, бо про це писали американські медіа, що, звичайно, незважаючи на те, що достатньо сильно залежать від своїх союзників, тобто від американських союзників, вони справді союзники, так, що, ну, все-таки Білий дім сподівався мати більші важелі впливу. До речі, в цих публікаціях згадується також і Україна, що от, окей, у США можуть бути там ті чи інші погляди на розвиток війни, але що Ізраїль, що Україна вирішують по-своєму, і це, звичайно, ну, також, мабуть, хороша історія. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Ми
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.